Сьогодні у нас е, непересічна подія, адже завершуючи дві тисячі п'ятнадцятий рік, рік митрополита Андрея Шептицького, ми входимо у рік Івана Франка, адже на наступний дві тисячі шістнадцятий рік направду святкуватиме вся Україна ювілеї титана духу, титана праці Івана Франка. двадцять восьмого травня сто літ від дня його смерті, а двадцять сьомого серпня сто шістдесят років від дня його народження. І, власне, тому визріла така ідея разом з просвітянами району сьогодні провести просвітянські читання. І як будь-яка справа, добра справа завжди починається з молитви. Просимо нашого духовного наставника, отця Юрія.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости.
Тут багато говорилося і фактично вже все описалося. Грубо кажучи, контури надані і, як кажуть, художник вже має лінії, по яких може малювати. Отець фактично зробив, розставив головні акценти. Але тут важливо сказати наступне, що якщо ми говоримо про двадцяте століття, дуже правильно було сказано, що воно фактично було в таких, можна сказати, лещатах гітлеризму і сталінізму. І чому важлива постать саме Шептицького? Тобто, якщо ми глянемо на всі постаті двадцятого століття, які грали е, провідну роль в історії двадцятого століття, ми не знайдемо е, аналогії Шептицькому. Чому не знайдемо? Тому що Бандера діяв в контексті тридцятих років, але він не був такий активний, скажімо, е, в контексті двадцятих років, десятих років. Якщо ми говоримо про сорокові роки, то знову ж таки ми можемо е, знайти постать, скажімо, Романа Шухевича, яка відіграла значну роль в становленні української армії, української ідеї держави як такої спроби її побудови. Але е, Знову ж таки, тут ми бачимо Шептицького. І якщо ми вже будемо говорити про е, певну інерцію історичну, ми її побачимо так само в п'ятдесятих роках ХХ століття, вже по смерті Шептицького. Е, чому така роль була, е, особисто на мою думку, і чому, е, власне кажучи, яким чином е, він зумів отак пронизати фактично першу половину ХХ століття? Е, мені здається, що тут мало значення в першу чергу виховання. Чому я назвав рід Шептицьких? Тому що ми говоримо про родину Шептицьких. А це люди заможні, це люди багаті, будемо говорити відверто, і це люди, які е, фактично виховали не тільки одного сина, там ціла родина. Тобто, якщо ми говоримо про е, брата Шептицького, він був розстріляний е, разом з жінкою. Якщо ми говоримо про інших, скажімо, родичів Шептицьких, ставлення до них було аналогічне у е, що сталінського режиму, що гітлерівського режиму. Е, чому ще важлива постать Шептицького? Ми всі розуміємо чудово, що це релігійний діяч. А якщо ми говоримо про першу половину ХХ століття, в першу чергу ми говоримо про, скажімо так, тенденцію до комунізму, до соціалізму. Іван Франко, про якого ми говоримо як предтечу своєрідну шептицьку національно-культурну, він був все-таки, як би там не було, прихильником і основоположником соціалізму. Тобто і ідеологія, яка тоді подавалася в сорокових, тридцятих роках, вона е, подавалась таким чином, що соціалізм це, як би сказали зараз, це модно, це класно. Е, якщо ми говоримо про е, соціалізм в розумінні Шептицького, він його не відкидав, більше того, він до нього докладався. І це та людина, е, якого, ну, я особисто би назвав, е, відштовхуючись від історії римської, оптиматом. Тобто та людина, яка шукала поєднання всіх класів суспільства заради єдиного, заради створення української держави.
Андрей Шептицький. Хто він? Глава церкви, митрополит, етнарх, батько бездержавного народу, поляк, вихований у польській патріотичній сім'ї, який віднайшов українське коріння у, е, у своєму давньому українському спольщеному роді. Римо-католик, до останнього вірний і покірний папі, який змінив обряд, щоби бути точкою переход, перетину між Сходом і Заходом, католицизмом і православ'ям. Він був настільки великим духом, що зміг тримати на своїх духовних плечах той міст, який мав об'єднати розчвертований між сусідніми державами народ, вихований на е, традиції Київської церкви, що мала слугувати прикладом шляху до екуменізму у світовому глобальному сенсі.
У тисяча дев'ятсот першому році Шептицький очолює церкву. Позб-, е, українці позбавлені своєї держави і їхніх, е, прав, е, немає кому відстоювати, адже, е, політична влада, е, зосереджена в руках різних політичних структур. У таких умовах, хоч не хоч, йому довелося взяти на себе функції політичного лідера. Проте політиком, е, його, е, було б називати некоректно відповідно до того стану, який він обрав ще в ранньому дитинстві. Е, <clears throat> Упродовж своєї діяльності на митрополичому престолі глава греко-католицької церкви постійно наголошує, що церковні інституції стоять поза і понад політикою. Хоча чітка національно орієнтована позиція Андрея Шептицького спричинилася до того, що церква стає інтегрованою в політичні процеси.
Свою міжнародну діяльність Роман Шептицький розпочав задовго до вступу в монастир, ще навчаючись у Польщі та Німеччині. І саме в той час майбутній митрополит розуміє важливість двох речей. Перше – це хорошої освіти, і друге – навиків дипломатичного спілкування. Знаємо, що спершу батько його противився покликанню свого сина, але згодом, коли граф Іван прийняв, змирився і прийняв це покликання, він особисто з рекомендаційними листами відправляє Романа до Рима для того, щоб нав'язати такі дружні стосунки з кардиналами, які могли би бути корисні в майбутнє як самому Андреєві, так і всій церкві. Отже, тисяча вісімсот вісімдесят шостого року відбувається перша подорож Романа Шептицького до Рима. Саме тоді він знайомиться з кардиналом Ледоховським, який через два роки сприяє у організації приватної аудієнції з папою Левом тринадцятим. І, власне, під час тої аудієнції, такий як ще один знак провидіння був, папа дає особливе благословення для Романа Шептицького для вступу до Василіанського чину, греко-католицького.